Не клієнти йдуть до нас, а ми до них. Приклад особистого обслуговування днями продемонстрували працівники компанії «Київстар» у Вінниці. Там пройшла ще одна акція з думкою про вас. Завдяки їй жителі міста у подарунок від мобільного оператора отримали безкоштовний зв'язок до кінця дня. Спілкування у подарунок отримали і кореспонденти ВІККА Новин.
Акція «Київстар» з думкою про вас вже відбулась у десяти містах країни. У столиці вона навіть увійшла до Книги рекордів України в категорії «Масові заходи та бізнес». У Вінниці рекордів не ставили, а просто дарували людям радість.
Суть нашей акции – это прийти непосредственно к абоненту. Обычно абонент приходит к нам либо в магазины, либо в центры обслуживания, либо звонит на колл-центр. В данном случае мы меняемся с абонентами местами.
У компанії «Київстар» велика ідея – це з думкою про вас, суть якої полягає в активному піклуванні за клієнта.
В рамках проекту співробітники компанії роздають абонентам безкоштовні пакети на спілкування в мережі протягом доби. Організатори зазначають, такі заходи – задоволення не з дешевих, втім віддача від них коштує значно більше.
Очень дорого общение с абонентами и очень дорого понимание того, что абоненты от нас хотят.
Перед роздачею подарунків працівники компанії утворюють живу зірку – символ активної роботи мобільного оператора. Потому розходяться вулицями міста, аби здивувати клієнтів сюрпризом. Головне не подарунок, а увага. Саме на це і зробили ставку організатори акції і не прогадали. Вінничани радіють можливості додаткового спілкування. Ще на площі люди хочуть отримати подарунок. Поспіхом називають номер свого телефону та знайомих.
Люди реагируют очень хорошо, меня это очень радует. Я люблю общаться с людьми, пока получаю удовольствие.
Я буду телефонувати друзям, батькам, рідним.
Всю телефонную книгу можно прозвонить сегодня.
Акція з думкою про вас – це перший крок у реалізації великої ідеї бренду. Вона у персональній турботі про клієнтів. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.